Ми всі Збройні Сили України.
Позивний музей.
Здобути перемогу – це спільна відповідальність.
Що змінилося на фронті?
Такі самі дядьки. Війна – це як танок на двох. Білий фосфор – це дуже красиво. Мемчики розбиваються об сувору реальність до останнього камінчика. Ми були одним з останніх підрозділів, який лишав місто. Як ти, братику, що у тебе? Чудові жінки в підрозділі. 50-річний дядька з гранатометом бігає хріново, но стріляє як Бог.
Як боротися зі страхом?
Гріли тушонку на ньому.
Тіктокери.
Тіктокери, да, ми повернемося.